Війська Р Ф продовжують обстрілювати Миколаївщину. Під приціл окупантів вкотре потрапила Очаківська громада. Попри обстріли в регіоні, сьогодні працює і президент Володимир Зеленський, і про наслідки обстрілів, і подробиці робочої поїздки президента розкаже кореспондентка п'ятого Наталя Грудова. Наталя з нами на зв'язку. Розкажи, Наталю, і про наслідки цих обстрілів, руйнування і жертви, ну і трохи про поїздку президента.
Катерино, доброго вечора із Миколаєва. Одразу хочу сказати, що дійсно ворог продовжує обстрілювати Миколаївщину, особливо під приціл рашистів потерпає саме Очаківська громада. Її сьогодні вночі близько пів на першу обстріляли з артилерії. На щастя, жертв немає. Втім, значно зруйновані і приватні будинки, і також об'єкти інфраструктури. Щодо Миколаєва, у Миколаєві ситуація, в принципі, спокійна. І сьогодні з робочим візитом наше місто відвідав президент України Володимир Зеленський. У нього відбулася низка зустрічей робочих, і одна із локацій – це була будівля обласної військової адміністрації, куди, власне, і поцілила рашистська ракета у березні, двадцять восьмого березня. Тоді тут загинуло двадцять, три, перепрошую, тридцять сім людей. Це і цивільні люди, співробітники адміністрації, це і військовослужбовці, і тероборонівці. Отже, ми бачимо, як Віталій Кім розповідає та показує руйнування і президенту. До речі, також прибула і керівниця уряду Данії. Саме вони обговорили шляхи відновлення саме у цих об'єктів, зруйнованих об'єктів. Вони будуть допомагати нам відновлювати зруйновані об'єкти інфраструктури. Також Володимир Зеленський сьогодні відвідав і один із миколаївських шпиталів. Там він поспілкувався з нашими захисниками, побажав їм здоров'я та на як, як одужати, а також вручив відзнаки та грамоти військовим медикам, які от ставлять на ноги наших захисників, які, на жаль, були травмовані під час бойових дій. А військові медики, вони от їм життя та відновлюють здоров'я. Це ми бачимо зараз, як президент перебуває в одному із миколаївських шпиталів та вручає нагороди військовим медикам.
Саме місто Миколаїв потроху оговтується після оцих прильотів нічних, тому що наше місто кошмарили ну, десь близько багато руйнувань, але ось ми бачимо центральну вулицю Миколаєва, це вулиця Соборна. Про воєнні події тут нагадують і їжаки, і колючі проволоки, а це місце проходу до військової адміністрації. Сюди Миколаїв дозволили заходити, і вони зробили ось такий меморіал пам'яті, як то кажуть, і тут постійно люди, які вшановують саме у цій Миколаївській обласній військовій адміністрації і несуть сюди живі квіти. Студія. А у нас зараз тривога.
Дякую тобі дуже, Наталко.
У Миколаєві тривога.
Угу.
Звучать, звучить сигнали повітряної тривоги, але тихо, будемо йти в укриття.
Іди в укриття, Наталю. Дякую тобі дуже. Бережи себе. Наталя Грудова, наша кореспондентка з Миколаєва, розповідала нам і про наслідки і руйнування від російських обстрілів, і про робочу поїздку президента України, і візит прем'єр-міністерки Данії. Ну і от Наталка тільки закінчила свою розповідь, одразу почалася повітряна тривога у Миколаєві.